Біфрен – спокій за ясної голови.
В часі новини для вас працюють команди фактів та вікон. В результаті нічної атаки дронами камікадзе на Білу Церкву одна людина загинула. Про це повідомила прес-служба міського голови міста Геннадія Дикого. З огляду на безпеку людей у мерії поки не коментують наслідків атаки. Поки ж відомо, що рашисти здійснили дві серії ударів на Білу Церкву. Вперше вдарили по місту на Київщині близько другої після опівночі, вдруге о четвертій. Міський голова Геннадій Дикий повідомив, що всього було сім вибухів. Виникли пожежі на об'єктах інфраструктури. Екстрені служби працюють на місцях займання. Мер міста просить тих, хто проживає біля епіцентру пожежі, не підходити до вікон і в жодному разі не відчиняти їх, допоки займання не ліквідують. У Білу Церкву виїхало і керівництво Київської області. За останні два тижні окупанти випустили по півдню України понад півсотні іранських дронів «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Більшість безпілотників українським силам оборони вдалося знищити. В народі їх назвали мопедами та літаючими балалайками через характерний звук. Чи здатні іранські безпілотники змінити ситуацію на фронті, розповість мій колега Назар Брухан.
двадцять третє вересня. Одеса. В різних районах міста чутно автоматні черги та вибухи. Вперше за час війни рашисти атакували регіон дронами камікадзе іранського виробництва «Шахід сто тридцять шість». Один безпілотник вдалося ліквідувати, два влучили в адмінбудівлю неподалік порту. Одна людина загинула. Кілька сусідніх будинків пошкоджено.
У меня, получается, все пластиковое окно, все потрескалось, все пакеты. Телевизор упал, свет, бабушка именно старенькая, переживали именно и ребенок, он маленький только что. Все именно в шоке.
Через кілька годин окупанти знову атакували регіон безпілотниками. Втім, силам протиповітряної оборони вдалося знищити одразу чотири камікадзе. За характерний гучний звук ці апарати вже встигли прозвати мопедами чи літаючими балалайками. Втім, ці іранські дрони – серйозна загроза для різних об'єктів. Вони здатні літати на відстані до тисячі кілометрів з крейсерською швидкістю сто вісімдесят кілометрів за годину.
Він може наносити удари виключно по стаціонарним об'єктам. Він не може наносити удари по рухомим об'єктам.
Найнебезпечніший елемент – це сорокакілограмовий бойовий заряд, який несе безпілотник в носовій частині. Він може спричинити значні руйнування. В оперативному командуванні «Південь» запевняють, що перш за все використання дронів на тлі невдач російських окупантів – це психологічний терор проти населення. Застосування Росією іранських безпілотників свідчить також і про дефіцит ракет типу «Калібр», «Онікс», «Іскандер», які коштують мільйони доларів, коли вартість одного камікадзе приблизно п'ятдесят тисяч доларів.
Початок їх використання може свідчити про те, що ворог намагається економити вартісну зброю ракетну, але за специфікою ураження вони скоріш нагадують сірник, який підпалює і е, завдає шкоди.
Росіяни запускають дрони з тимчасово окупованої території. Він наводиться за супутниковими координатами. Зазвичай ворог задіює шість-вісім камікадзе одночасно. І хоч виявити його складно, українським захисникам і це вдається дедалі частіше. Більшість цих безпілотних літальних апаратів вони знешкоджують. В перші дні атаки іранських дронів українським оборонцям вдалося дослідити рештки безпілотників та знайти їх слабкі місця.
За нашою сухою статистикою ми маємо по зоні нашої відповідальності вже тридцять шість збитих дронів камікадзе, двадцять чотири вважається, що досягли цілі.
Чутки про передачу Іраном дронів камікадзе країні-агресорці з'явилися у ЗМІ ще на початку літа. Тоді Сполучені Штати Америки попередили Тегеран про нові санкції. Скільки дронів отримала Росія, невідомо, але, запевняє військовий оглядач Олександр Коваленко, їх може бути до двохсот одиниць.
Це виключно ручна праця, а вони збираються штучно, а тому з того а, самого дня, як а, почали їх а, виробляти саме в Ірані, їх неможливо було зробити більш тисячі або навіть тисячу. Це декілька сотень.
Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки уже запровадило санкції проти трьох іранських виробників дронів, а також транспортної компанії, що переправила їх до Росії. А Україна вислала посла Ірану з Києва та скоротила кількість персоналу в посольстві. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
За минулу добу Збройні сили України відбили десять ворожих атак, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Зокрема, біля населених пунктів Стрілеча та Зелена на Харківщині і впритул до кордону з Росією. Окупанти й далі намагаються просунутись на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Штурмували позиції поблизу Майорська, Спірного, Зайцевого, Бахмута, Новомихайлівки та Вугледара. У Генштабі підтвердили завдання ударів по понтонній та паромній переправах через Дніпро у Херсонській області. Втрати рашистів наразі уточнюють. Військові підтверджують ураження зенітно-ракетного комплексу С триста поблизу міста Токмак та ворожих позицій біля населених пунктів Гуляйполе та Оріхів Запорізької області. Плідно попрацювала українська авіація упродовж доби – сімнадцять ударів по противнику. Поцілили у чотири опорні пункти, одинадцять місць з живою силою та технікою окупантів. Ще два пункти управління уразили ракетні війська та артилерію. Російські війська в очікуванні контрнаступу Збройних сил України мінують територію навколо Кремінної. Так окупанти готуються до оборони, зазначив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Заміновують усе, що бачать – дороги, будівлі, аби хоч якось стримати українських військових. Такі дії Сергій Гайдай пояснює тим, що Кремінна – важливий напрямок для Зе Ес У. Адже звідти відкривається шлях на Старобільськ, Рубіжне та Сєвєродонецьк.
Україні потрібні гроші на підготовку до зими, бо вона буде вкрай складною. А от Вінниччина серед тих областей, які найкраще вже підготувались до опалювального сезону. На сто відсотків готові до зими і житлові будинки, і теплові мережі. Однак у місті продовжують нагадувати людям про економію, утеплення, заміну електропроводки і купівлю генераторів. Війна зупинила у Вінниці та області сотні енергоощадних проєктів. Зокрема, у місті планували велику заміну дахів і зношених труб, які крали тепло, на нові, що збережуть гроші містян. Та люди самотужки готуються до складної зими і думають, як пережити можливі перебої з газом та електрикою.
Термометры есть, манометры есть. Вот. Значит, никаких проблем утепленного.
Цьому будинку вже понад тридцять років, але мешканці постійно його оновлюють. До повномасштабного вторгнення планували утеплити багатоповерхівку, та через війну найперше взялися за електропроводи, бо розуміють, через перебої з газом у діло підуть обігрівачі, електроплити і зарядні пристрої. У квартирі Костянтина лише індивідуальний газовий котел, усе решта працює на електриці.
Якщо світла не буде, то треба вже щось колхозити. Павербанки купляємо і зараз питаємося в інтернеті шукати якісь акумулятори.
Про заощадження тепла у будинку на Чайковського почали думати ще кілька років тому і насамперед встановили лічильники і регулятори. Відтоді самотужки контролюють подання тепла у квартири.
У нас стоит э, тепловой лічильник. Мы по сравнению с другими будинками сегодня платим где-то в пределах на сто двадцать э, гривен с квартиры меньше, чем другие будинки.
А цей будинок постраждав після потужного обстрілу росіян чотирнадцятого липня. Тут вщент вибило вікна та зірвало дах. Багатоповерхівку відновили. Тут товсті стіни, тому утеплювати її не треба. Економити гроші мешканців тут почали ще декілька років тому. Лише замінивши освітлення у під'їздах, щомісяця заощаджували майже дві тисячі гривень.
Ставте люди стабілізатори, світлодіодні лампочки – це дуже хороший вихід із положення. Причому не треба ставити десятку, досить шістерку. І це вже допоможе. Я раніше двісті кіловат використовувала електроенергії, зараз дев'яносто максимум.
Також мешканцям радять вимикати електроприлади з розеток, якщо ними ніхто не користується. А ще обирати енергоощадні прилади. Такі прості поради дають усім багатоповерхівкам міста. А ще рекомендують закуповувати генератори у сховища.
Потурбувати про колективний пункт обігріву, придбати електрогенератор, який дозволив би на певний період часу отримати можливість або підзарядити телефон, або вімкнути прилад обігріву електро, для того, аби можна було б тимчасово обігрітися.
До повномасштабного вторгнення Вінниця планувала замінити аварійні дахи у багатоповерхівках, утеплити половину житлового фонду. Зараз пріоритети інші. Насамперед облаштовують електрощитові та міняють проводи, аби не було перевантаження як енергосистеми міста, так і держави. Людмила Цамбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти I C T V, Єдині новини.
Служу Богові та народу України. Саме так представники духовенства, релігійних і громадських організацій та військові капелани відповідали після отримання грамот від Верховної Ради. Урочиста церемонія відбулася у національному заповіднику Софія Київська. Грамоти від українського парламенту вручав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він подякував усім священнослужителям за їхній внесок у наближення нашої перемоги. Спікер впевнений, ця війна ще більше довела важливість та цінність ролі духовенства в підтримці наших збройних сил та українського народу. Він також наголосив, що Рада вже ухвалила закон про військових капеланів.
Ви підтримуєте на наших бійців, ви вселяєте в них віру, ви вселяєте в них правду, ви спонукаєте їх до тих дій, які неодмінно призведуть до перемоги України в цій жахливій, неспровокованій і несправедливій війні Росії проти нашої держави. І це, мабуть, саме велике, саме святе покликання, яке тільки може бути.
Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, який став ініціатором нагородження, також подякував представникам релігійних спільнот за їхню службу на благо країни та нашої перемоги. І це вперше, коли парламентські нагороди отримали одразу понад п'ятдесят священнослужителів. Олександр Корнієнко також наголосив, що під час війни церкви стали справжнім прихистком для українців.
В цей важкий час війни, за ці сім місяців ми побачили, що ваша підтримка і ваше добре слово, ваше пастирське слово, воно дуже важливо для українців зараз і для тих, хто воює, і ми вдячні капеланам, і для тих, хто в тилу, і ми вдячні всім, хто продовжує працювати.
З початку війни чимало українських дітей почали збирати гроші для допомоги нашій армії. Одні грали у шахи, хтось малював картини, а герої нашого наступного сюжету – два брати ціле літо продавали свої старі іграшки, аби зароблені гроші купити бронежилети. Більш детально у сюжеті Владислава Круглова.
Ось, Ось вам бронежилет для Т Р О.
Ось так семирічний Тимур та його дев'ятирічний брат Єгор передають новенький бронежилет військовослужбовцям та дарують їм патріотичні малюнки. Для самих військових такі подарунки безцінні.
У нас такими малюнками повністю були обклеєні наші бліндажі, коли ми перебували в зоні бойових дій безпосередньо. І це надихало, коли ти ховаєшся від обстрілів, ти дивишся на ці малюнки, і ти розумієш, чому ти тут, навіщо ти тут, і який це все має величезний сенс захищати Україну, захищати дітей.
Аби купити бронежилет для наших захисників та передати їх власноруч військовим, брати все літо збирали на них гроші, продаючи свої старі іграшки.
Купили три бронежилети, один четвертого класу і два ось п'ятого. Ми збирали іменно, ну, на ігрушках старих своїх. Хтось там брав, хтось давав. Просто так.
Ну, і так назбирали двадцять тисяч. І ось купили ось такі броники.
Один бронежилет хлопці передали у територіальну оборону Києва. Саме жилети четвертого класу там наразі потрібні. А ось п'ятого, що зможуть захистити від більш серйозного калібру, відправляться на Херсонщину. І цей напрямок не випадковий. А ось ці ось два, куди ви хочете відправити?
На Херсон.
І чому саме на Херсон?
Бо у нас там дідусь живе, ми постійно влітку їздили, а тепер ось війна, і ми не можемо поїхати.
Не вийшло, так щоб пошвидше звільнили, і потім інші ще регіони звільняли.
Тож ці бронежилети брати передають другу військовослужбовця, який тримає фронт на півдні. Вже сьогодні вони відправляться за місцем призначення. З військовим, який днями отримує новенькі броніки, хлопці з захватом говорять телефоном та розповідають про подарунки, які вони підготували для вояків.
Про корабль,
Намалював
А,
комікс.
комікс про русский воєнний корабль, який пішов на дно.
Да.
який на дно, <laughs> на дно пішов.
Це їм за мрію.
Окрім подарунків, Тимур та Єгор щиро бажають захисникам лише найкращого.
Хотіли ще побажати, щоб всі вам там були здорові.
Все добре.
І все добре було, і щоб швидше перемога настала.
І возвращались живими додому.
Дякую, дякую.
Так.
Будемо будем старатися, обов'язково будемо старатися.
Дякуємо.
Своїм же рідним на окупованій території брати радять триматися і чекати на Зе Се У. Також, користуючись можливістю, передають привіт.
Привіт, діду, привіт, е, е, тьотю, привіт, дядю, привіт, Аль-, привіт, Олешка. Ми дуже за вами сумуємо і хочемо, щоб ця війна скоріше закінчилась і приїхати до вас у гості. Я дуже вас люблю. Слава Україні!
Владислав Круглов, Євген Задоя, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.